Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ми з вами, дорогі брати і сестри, молимося. Буває вранці, але ми спішимо і деколи так на ходу. Ввечері, буває протягом дня. Приходимо до храму. В храмі буває таке, що стоїш на богослужінні, а ти думаєш про щось інше. Тут же треба стрепенутись, Господи, прости, і пропускати через себе слова молитви, літургії. Приходимо, ставимо свічки, також молимося. Буває протягом дня, коли ми працюємо, ми читаємо молитви, ми читаємо священне Писання, ми читаємо життя святих, праці, настанови святих. І це правильно. Але як, як зрозуміти, я дуже довгий час не міг для себе зрозуміти, коли Господь сказав, хто залишить дружину, чоловіка, братів, сестер, дітей, батьків, візьме свій хрест і піде за мною, той буде мати велику нагороду. Я не міг зрозуміти, як це так. Кинути всіх, ну як кинути? І сьогодні стоїть питання в нас з вами, а що таке жити для Бога? Бог створив Всесвіт, Бог створив землю, Бог створив умови для життя людини, Бог створив людину. Створивши чоловіка, він побачив, що йому сумно, людині сумно, чоловікові сумно. Він бере, наводить сон і з ребра створює дружину для чоловіка. Робить все для нас з вами. Все можливе. І навіть є багато таких, які кажуть, що Бог мені не робить того, що я хочу. Я прийду, поставлю свічку і хочу, щоб завтра в мене був айфон, або комп'ютер, або машина, або ще щось.
А що ми робимо для Бога? Як ми живемо для Бога? Що таке жити для Бога? От в посланні до римлян апостол Павло сьогодні каже, це десятий розділ, перший, четвертий вірш. Браття, бажання мого серця, молитва до Бога за ізраїльтян, щоб вони спаслися, щоб ми з вами спаслися. Я свідчу їм, що вони мають прихильність до Бога, але їхня запопадливість нерозумна. Не розуміючи праведності Божої і намагаючись встановити свою власну праведність, не розуміючи праведності Божої, встановити, установити свою праведність, власну праведність. Дотримуванням іудейського закону і звичаїв вони не покорилися праведності Божій. Кінець закону Христос на праведність кожному, хто вірує. Всякого закону – це Христос і наслідування Христа. І тут, тут для нас також є таке запитання, чи ми не встановлюємо свою праведність вище праведності Божої? Адже кожна людина, дивлячись на цей світ, вона бачить світ своїми очима. А бачучи своїми очима, своїм розумінням, своїм вихованням, своєю вірою, в кожної, кожної людини є віра по-різному. В кого багато, в кого менше, в кого взагалі тільки виконання. І кожний приймає так, як бачить і розуміє. Але що Господь говорить? Говорить, от в Євангелії, хотів би ще прочитати Євангеліє від Матфея, двадцять другий розділ, тридцять п'ятий, тридцять восьмий вірш. Один із них, законник, запитав його, тобто Ісуса, випробовуючи: Учителю, яка найбільша заповідь в законі? Яка найбільша заповідь в законі? Бо юдеї дуже шукали, а що найкраще, а що правильно? Навіть Христос потім їм казав, ви ми, ви гроби пофарбовані, чому? Ви миєте все, ви вимиваєте, ви все, щоб у вас було найкраще, все блищало і так далі. А от внутрішність ваша яка?
Ісус відповів йому: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумом твоїм, серцем, душею, розумом. Це є перша і найбільша заповідь. Тут ще Господь говорить і про людину. Але як любити Бога, як служити Богові? І тепер оце розуміння, що бери хрест, забудь про тата, про маму, про дружину, про чоловіка, про дітей. Отепер зрозуміло чому. Це не означає, Христос не каже, покинь всіх, зречися всіх. Хоча є такі, які беруть на себе обов'язок. Тобто монахи, монахи в православній церкві, монахині, які беруть на себе обов'язок, обов'язок посту, обов'язок не пити п'янких напоїв, обов'язок багато молитися, обов'язок нести подвиг. Це вони беруть на себе цей подвиг. А наш подвиг, що ми маємо робити? Правильно. Вище, вище всього має бути Бог. Через призму Бога ми дивимося на батьків. Через Бога ми дивимося на дітей. Спочатку Бог, а потім діти. Спочатку Бог, а потім батьки. Спочатку Бог, потім твоя праця. Спочатку Бог, а потім твій найкращий телефон, найкраща машина і квартира, і все інше. Запитали одного священника, скажіть, будь ласка, а чи можна мені, ну тоді якраз е, телефони, двотисячний рік, трошки пізніше входили оці телефони, комп'ютери, гаджети і так далі. Чи можна мати телефон віруючій людині, машину і все інше матеріальне? І дуже мудро старий священник сказав, каже, якщо телефон сидить в тобі, то не можна. Но якщо ти його використовуєш просто як телефон, то можна. Якщо машина сидить в тобі, то не можна. Якщо квартира сидить в тобі, якщо в тобі сидить чоловіка, чоловік, дружина, діти, батьки, тобто для тебе нема Бога, для тебе все це те, що тебе оточує, є Богом. А це є ідолопоклонство. Ідол. Можна все користати в цьому житті.
І дякувати Богу, і молитися Богу, і служити Богові. Можна все во всьому служити Богові. І це ми повинні зрозуміти. І ми маємо служити, бо кожну людину Господь поставив на своєму місці. Ми ж не всі є повара. Ми не всі є священники, хоча кожний із нас несе місію священника, віруючи православної людини, яка проповідує про розп'ятого Христа, яка проповідує любов Божу, яка проповідує християнство, православне християнство. Перш за все своїм життям, а потім навчанням. Але служити Богові, служити Богові – це у всьому бачити Його промисел, Його благословіння, Його милість, Його втручання, Його керівництво, бо без Бога не було би і цього, і того, і всього того, що є в нашому житті. І якщо найкраще щось робить твоя дитина, Боже, дякую тобі, що ти створив таке чудо для мене. Ти зробив це. І що в мене є і те, і те, і те, що я можу робити все, що я маю здоров'я навіть сьогодні. І що я можу стояти і молитися, бо Богу наша молитва не потрібна. Нам здається, що молитва потрібна Богу. Ні, дорогі, вона потрібна нам з вами. Це є та велика милість, яку Бог дав нам, щоби через віру, через молитву ми отримали Божу милість і Боже благословіння і Божий захист. А сьогодні нам треба ще більше молитись. Ми з вами говорили про це. І дуже молитись про захист всієї України, всіх військових, щоби ця нечисть, яка сьогодні прийшла на нашу землю, згинула, але тільки з Божою допомогою, Божим благословінням. Як і всяка нечисть, яка є в нашому розумі і в нашому єстві. Амінь. Слава Ісусу! У вівторок у нас ми святкуємо День державності рівноапостола князя Володимира, той, який хрестив Україну, Київську Русь.
Велике богослужіння у нас відбудеться у Києві. Я розумію, що зараз багато випробувань. Якщо не боїтеся, є можливість, є бажання поїхати помолитися у Києві, виїзд у вівторок вранці о п'ятій сорок п'ять. Якщо є можливість і бажання, можете записатися у свічниці. Слава Ісусу!